Доброго дня! Сьогодні ми на виставці «Велике відродження», і як одна із ступенів відродження України – це енергетична незалежність. І от дуже приємно було бачити сьогодні на виставці оцей виріб цих чудових хлопців з Луцька, які перевершили Ілона Маска і зробили цей виріб першими і показали перші, ніж показав Ілон Маск нещодавно у Німеччині на виставці інноваційних рішень. Але наші хлопці Made in Ukraine зробили це, це трошки раніше. І от зараз Руслан розкаже, як вони дійшли до цього і чому саме ну, ці вироби можуть допомогти Україні подолати енергетичну залежність.
Добрий день. Мене Руслан Кравцов звати, представляю компанію «Спеціалізовані енергетичні технології». Як ми дійшли до подібних виробів? До речі, це, це не дрон, він не літає. Окрім того, що ми будуємо всім знайомі сонячні електростанції, нас завжди цікавила якась альтернатива. Ми вже не перший рік, наприклад, виробляємо лавочки з сонячними панелями, від яких можна заряджатися, в різних містах їх можна побачити. На сьогодні стала дуже актуальною мобільність і автономність. Ці дві актуальних проблематики підштовхнули нас до того, щоб ми зробили сонячну станцію не на даху, а на автомобільному причепі. Це легковий автомобільний причеп. Любий автомобіль з фаркопом може перевести цю станцію і використовувати в будь-якому місці.
Дуже багато людей, які купують електромобілі або планують купувати електромобілі, переймаються запасом ходу і переймаються це, це питаннями, як, наприклад, якщо вони поїдуть кудись далеко, де немає мережі, як заряджатися, як поїхати, наприклад, у відпустку. Війна колись закінчиться і українці почнуть їздити відпочивати. І цей саме причіп, це, це, це рішення може там допомогти цьому. А в нього є свої технічні параметри. От ми зараз у Руслана запитаємо, скільки він може забезпечити потужності електричної. І якщо ми маємо на увазі, що звичайний електромобіль, от, типу такого, як Nissan Leaf там, або маленький електромобіль бере десь тринадцять-чотирнадцять кіловат на сто кілометрів, наскільки, наскільки кілометрів може вистачити за день використання цієї, цієї розкладної станції зарядної?
Дана станція виробляє три кіловати на годину, ну, видає таку потужність. Це при наявності сонця і або повного заряду акумуляторів. Тобто, якщо враховувати, що там чотирнадцять-дев'ятнадцять кіловатів, то можна при наявності сонця зарядити автомобіль там протягом п'яти-шести годин.
Доїхати вистачить. І, тобто, а якщо ви відпочиваєте чи і у вас немає ліміту по часу, то взагалі можна використовувати тільки сонце і заряджати, і мати безкоштовний електропробіг для електромобіля. Порівняйте з ти-, з тим, що ви маєте зараз при, е, заправці дизелем або бензином, і ви зрозумієте, в чому вигода. Напевно, цей причіп, він коштує там близько скільки, шість тисяч п'ятсот доларів, так? Ну, якщо його використовувати постійно, то, напевно, там роки за три він відб'ється тільки на вартості пального. І дуже, дуже гарно, дуже круто, що це зробили наші українці, і що ми можемо і Made in Ukraine, і Electromobility Made in Ukraine. Зараз навіть в, в ці важкі часи і після війни буде вироблятися і розвиватися надалі.
Такі подібні вироби, вони можуть е, слугувати альтернативою паливним генераторам. Коли немає де е, взяти електроенергію, електроживлення, і потрібно вивезти десь на, на ділянку, будівельний майданчик тощо, то така станція при наявності сонця може замінити паливний генератор, але вона не потребує палива, витрат на паливо, вона екологічно чиста. Вартість саме цього вироба на даний момент складає в еквіваленті шість тисяч п'ятсот доларів.